Щодо створення та завдання об'єднаної штурмової бригади під назвою «Лють», яка формується в Національній поліції. Вона буде складатиметься, складатися з окремого штурмового полка «Сафарі», також з окремого штурмового полка «Цунамі». Значить, будуть входити туди батальйон особливого призначення «Луганськ-один», полк силової підтримки, артилерійський полк окремий, рота спеціальних операцій і рота охорони та апарат бригади. Завдання цієї бригади складається у взаємодії з підрозділами військовими частинами Збройних сил України, ГУР Міністерства оборони, Національною гвардією, Державною прикордонною службою України, іншими складовими сил безпеки і оборони. Вони беруть участь у відсічі і стримуванні збройної агресії проти України. Також ця бригада буде проводити ударно-штурмові та ударно-пошукові заходи, ліквідація збройного конфлікту або надзвичайних ситуацій, організація та здійснення заходів щодо рятування людей та забезпечення їх безпеки, виконання завдань територіальної оборони, виявлення, знешкодження і знищення вибухотехнічних предметів, тобто розмінування територій в разі необхідності, здійснення контрдиверсійних заходів, проведення аеророзвідки і вогневого ураження противника на території окупованих населених пунктів, виявлення позицій ворога, знешкодження військової техніки та живої сили, застосування групової тактики або тактики штурмових груп.